Маємо ще важливу інформацію. Шокуюча історія у дворі столичної багатоповерхівки. Мешканка будинку опублікувала відео, як її туди не пускала охорона. А за паркомісце вимагали гроші. Відео розлетілося мережею, У коментарях почалося активне обговорення. Люди шоковані, як таке взагалі може бути. Ну хто і чому забороняв жінці заїжджати до власного будинку? Як там з'явилася платна парковка, скільки коштує і хто дав дозвіл на неї, розбиралися наші журналісти. Проїзд до багатоповерхівки закритий, а парковка у дворі платна. Скандал у центрі столиці. Киянку не пускали до власного будинку. Я в тому, що це часто парковка. Жінка викликала правоохоронців. Оплата за паркування. Шахрайська схема чи ініціатива власників квартир. Наразі правоохоронці проводять перевірку за даним фактом, а також встановлюють всі обставини. події. Хто облаштував платну парковку у дворі багатоповерхівки у самому центрі Києва? Чи є дозволи? Кому і куди йдуть гроші за це? Деталі резонансної історії розбираємо просто зараз. Я додому приїхала. Відкривайте. А чого я маю вам відкривати? Ну, я приїхала додому, хочу стати в себе в дворі. В чому проблема? Ви ж знаєте, ви ж з говорили на цю тему. Це кадри із інциденту, який підірвав інтернет. Обговорення у соцмережах не вщухає другий тиждень. А ви що не знаєте? Ви ходять виїжджайте, спитайте, де можна поставити машину? Час, приїде чоловік і за цю парковку платить кожен по місяць гроші. Після цього інциденту водійка на відео викликала правоохоронців, а шлагбаум більше не закривали. Перевірку зробили і чиновники з департаменту територіального контролю Києва. Дворі немає ніякої ні будки, ні, ні будь-якої охорони. я не побачити Ви можете самі переконатися. Вашого місця можуть їхати тобі. Проводимо власний експеримент. Заїжджаємо у двір автівкою, обираємо місце у елітному ряду. Вони тут під номерами. І на нас одразу звернув увагу охоронець. Це той самий чоловік, який був на відео раніше. Каже, безкоштовно паркуватися не можна. Ну, приватно. люди, які цю парковку строїли, заплатили гроші. У кожного своє місце ваш та розписано. рішення жильців дома, одного, другого, підписі. Вони не проти установити тут парковку. Зробили ремонт, поставили шла в це все затремонтуру. Охоронець запевняє, в усіх цих елітних місць є власники. За місце вони щомісяця сплачують дві тисячі гривень. До 1 квітня було дешевше тисяча сімсот. Ну це місце, щоб вона їхала на роботу, десь буде годин п'ять, може, може около шести. Там на камера у нас одна, але на камера на подивиться, і вечором скажуть. Але попри це зайняти це місце, охоронець нам пропонує за окрему плату і навіть показує, на який рахунок перерахувати кошти. Ну виходить 30 гривень за годину. Я дуже не читаю це плату. Я можу теж купити тут місце? Я вам дам телефон нашої управляючої, яка керує і парку, вона нам розкаже, якщо міста є, якісь, там може. Ми спробували перерахувати кошти, і тут справді з'являється прізвище згаданої керуючої парковки. Зв'язуємося з нею телефоном. Жінка запевняє, всі документи на встановлення шлагбаума є. А от за парковку вдає, що нічого не знає. І куди йдуть кошти від неї теж. Вона сказали, то запитайте в них, куди вони їх спрямовують. Якщо є дозвіл на установку шлагбаума і е, господі, пункта охорони, то як ви думаєте, є єсть пункт, в пункті цьому має бути якась людина, яка б охоронялася все? Чи вони думають, що це все буде безкоштовно? Місця на цій парковці продають навіть для тих, хто орендує тут житло. Це підтверджує нам одна із мешканок під час листування на умовах анонімності. Коли ми квартиру орендували, нам одразу дав Ріелтор інформацію, що є паркомісце, і воно коштує 1300 гривень за місяць. Зараз скандал, що окупували двір. При цьому сусіди пишуть, що розподіл паркомісць був у 2003 році. Іде конфлікт, тому що комусь не сподобалось, що тут є е, якісь можливо машини інші, не не з нашого будинку. І тому, мабуть, іде конфлікт між самими людьми, які тут проживають. Але дозвіл на облаштування платної парковки у цьому дворі ніхто не давав. Це підтверджують у житлово експлуатаційній дільниці. Від коментарів на камеру там відмовилися. Невідомо, вона давно невідомо. Мешканці самі це їхня так сказати, будинок їхня приватна власність. Офіційний дозвіл немає. Не розроблено проектом. Як все влаштовується? А чого ми взяли? Що там платна парковка? Там не платна парковка, там парковка мешканців, які там проживають. Це незаконно, це просто двір. Усі мешканці цього двору мають право заїжджати туди і залишати там свої автівки абсолютно безкоштовно. Юристи кажуть, платні парковки організовують у місті зовсім по іншому. Повинно бути рішення міської ради, повинна бути чітка розмітка, а також інформаційні таблички. Він має надати підтверджуючі документи з приводу того, у яких стосунках він чи правовідносинах знаходиться з цією земельною ділянкою. Дуже часто в Києві просто так люди ставлять фішки на асфальті і вимагають гроші за те, що там стояла машина радять у таких випадках одразу викликати правоохоронців. Розслідування у цій резонансній історії тим часом ще триває.